Закрий наше небо своєю долонею куполом, щоб замість ворожих ракет зійшла твоя ласка, щоб в Харкові, Бучі, Херсоні, у Маріуполі пеклася в домах запашна дуже сонячна паска. Завішені вікна у храмі товстою тканиною, у Божому домі ті самі безпекові правила. У кошику свічка танцює живою краплиною, та Діва Марія над дітками крила розправила. Зійшов благодатний вогонь Україні Христовій. Одесу накрила вогнем, що забрав немовля. Ми прийдемо з церкві та вип'єм Христової крові за хлопців, тілами яких розговілась земля. Христос і воскрес! Не здається катам Україна, що мають її зґвалтувати, убити, розп'яти. Узимку прокинулась десь людожерна тварина, та з нею полізли в наш дім здичавілі вар'яти. Фарбуємо яйця своєю та вражою кров'ю. У наших залізні, куди вже тій курочки рябі. Павук намагається в кокон сплести Приазов'я. Вчепився сталевий Азов у горлянку незграбі. Священник освятить молитвою всю Україну, а всім ворогам її пекло навіки небесне. Ти вирвала цвяхи з хреста, побілила хатину. Країна воскресла. Воістину, куме, воскресла.